Да, вітаю.
Ну, власне, давайте розпочнемо із того, що яка нині в нас ситуація. Мені здається, що переважна більшість, хто має доступ до інтернету, щонайменше подолян, вони вже ознайомилися от з тією інформацією, яку оприлюднюють РЕМи безпосередньо, і з цими чотирма чергами, з графіками самими. Але якщо хтось ще з ними не ознайомився, розкажіть про них, як вони складені і що означає там кожна черга, наприклад.
Дивіться, перш за все, я хотів би почати з наступного, що якщо ми говоримо про графіки планових відключень, то це йде мова, коли в енергосистема хоча б, ну, напевно, якщо ми беремо окремо нашу Хмельницьку область, вона працює по мережах в більш-менш штатному режимі, і це є певний дефіцит в самій об'єднаній енергетичній системі, і завчасно НЕК «Укренерго» як оператор постачання, він визначає цей дефіцит, він доводить, зараз домовленість така, якщо цей режим може бути плановим, він умовно з вечора на наступну добу доводить цю інформацію, відповідно, певні величини потужності, які потрібно обмежити на теренах області, ми їх, скажімо так, маємо забезпечити обмеження в повній величині. Якщо ми маємо цю величину завчасно, ми можемо спрогнозувати і в подальшому ми цю величину, скажімо так, розбиваємо на черги. В даному випадку ми для зручності розбили і для розуміння на 4 черги. 4 черги, щоб не більше кожна черга була ніж 4 години. І в випадку застосування таких графіків буде такий прозорий, зрозумілий механізм, що якщо в тебе відключили світло там умовно вранці з 7 по 11 годину, то в подальшому, якщо потрібно буде за командою диспетчера дотримуватися цього графіка щодо обмеження в цілому по області, буде почергово відключатися друга черга, третя і четверта.
Ну, власне, те, що мало бути, так, те, що мало бути сьогодні, саме на півночі країни, але потім, це, от як ви зараз якраз зауважили, це коли система працює.
На це ми говоримо зараз безпосередньо.
А коли вже настільки велике навантаження, то тоді вже не вдаються до планових графіків, це вже аварійне чи екстрене, так? І цього прогнозувати ніхто не зможе.
Так, звичайно. Тут іде мова, всі прив'язуються до самого поняття графіка аварійного відключення. Як такового графіка немає, тому що графік аварійних відключень – це безпосередньо перелік об'єктів, які і величини потужності, тобто енерговузлів, які за командою диспетчера повинні, це навантаження повинно бути знято на протязі 10 хвилин. І тут попередньо завчасно проінформувати це абсолютно неможливо. Ну і щоб ви зрозуміли, враховуючи ту величину ураження, яке зараз відбулося в нас на теренах України, то тут потрібно реагувати досить швидко, тому що система досить нестабільна. І якщо ми цю команду частково не обмежимось, то диспетчер може прийняти рішення навіть відключити набагато більшу частину. Це перш за все для того, щоб зберегти систему і врятувати від аварійних наслідків. Але я хочу ще зауважити один момент, який зараз суттєво, скажімо так, турбує населення і трошки непорозуміння, тому що відбувається, ну, всі, було б дуже чудова історія, коли був би графік, він би чітко виконувався і все відбувалося чудово. Також зараз, як ви кажете, моніторять інтернет, де команди НЕК «Укренерго» починають бути прозорішими, вони інформуються, і це досить правильно. Але я хочу зауважити, що з 22 числа ми вдруге піддалися ракетному обстрілу, і якщо ми беремо паралельно з нашою областю, цих уражень завдали також нашим суміжним обленерго. І ми зараз працюємо, наше живлення нашої області відбувається за, скажімо так, аварійно відновленою схемою. Тобто ми працюємо в режимі обмеженої пропускної спроможності. Тобто тому зараз населення могло бачити, що особливо в години пік, це з 7 години по 11 і з 6 по 22 відбувається відключення. Ми, максимально розуміючи стан речей, наближалися до тих відключення, проводили тих споживачів, щоб вони були максимально наближені до графіків. Я думаю, що в цьому ракурсі вже якесь розуміння з'ясувалося, і люди почали, ну, скажімо так, розуміти, куди воно рухається. Що стосується другої ситуації, от можна побачити...
Коли ми
Да.
Я просто хотіла повернутися знову ж таки, так, щоб ми уточнили, планових ви ще не застосовували?
Ні, планових нам планові, так як і у всій Україні, було доведено один день буквально на 1,5 години. Зараз ми застосовуємо виключно графіки аварійних відключень, які застосовуємо ми. Це ми контролюємо зараз всі зараз лінії тимчасового живлення, і в випадку, от якраз вони прибігають збільшення навантаження в години ранкового та вечірнього максимуму. Як тільки це перевантаження доходить до своєї критичної відмітки, ми вводимо команди щодо обмеження, тому що якщо це не зробити, то просто фізично обладнання не витримає, воно пошкодиться і нам доведеться знову потратити, ну, години, а то й, можливо, і більше часу для того, щоб їх відновити, і не факт, що це пошкодження буде таке мінімальне. Але я вже хочу сказати, що відновлення цих об'єктів відбувається. Якщо ми говоримо про сьогодні, то у нас Ми вже вчора частково зробили, ну, відчули жителі Хмельницького, ми робили стабілізаційні переключення, повернення до основної схеми. Зранку ми вже графіки не застосовували. Ми будемо, скажімо так, максимально наближатися до того, щоб пройти ці максимуми зараз вечірний. Якщо нам все вдасться, то ми, в принципі, вже потім будемо залежати, якщо відмовимося від команд НЕКа. НЕК «Укренерго».
Ну, вам, звісно, це вдалося б, в цьому ми не сумніваємося, якщо ворог знову не зробить те, що він вже звик робити. Так, і зрозуміло, що це не від вас зараз залежить і не від нас, на жаль. Тому можемо підсумувати зараз, власне, так, що планові поки що не будете застосовувати, доки не буде, ну, так, напівоптимістичний сценарій, коли буде якась норма хоч би в мережі вже ну, налагоджена. А поки що, ну, чекаємо, як буде працювати в аварійному чи в найліпшому взагалі, коли не доведеться нічого відмикати, так?
Одна ремарка. Доки ми не відновили постійну схему живлення, ми можемо точково застосовувати графіки для того, щоб втримати мережу локально на теренах області. Що стосується введення графіків,
І можна про це дізнатися, я ще хотіла отак, і можна про це дізнатися із додатку.
ви маєте на увазі нашого Хмельницького обленерго, так?
Так. Я бачила просто, от мене сусідка, наприклад, учора викладала про те, що в моєму будинку не буде світла, і вона якраз їй прийшло повідомлення від iEnergo про те, що не буде світла орієнтовно стільки на такий-то, такий-то час. Тобто можна, в принципі, якщо вдасться зареєструватись, бо там дуже багато людей, мабуть, одночасно хотіло це зробити, і було важкувато, то можна і таким чином ви також повідомляєте про це. Я вже бачила на практиці.
Звичайно, то вся інформація, яка в нас, якщо ми зараз інформуємо наступним чином. Якщо аварійна ситуація, ми можемо попередити, що вона є, і потрібно розуміти, що сценарій не прогнозований. Друге, якщо є графіки, ми говоримо про їх застосування, графіки на нашому сайті є, відключення, в принципі, кожен може знайти себе там і зрозуміти просто, в якій черзі, і буде дуже просто зрозуміло. Якщо є графіки, його відключили в одному проміжку часу, значить в іншому його не повинні відключити. І останнє, це, звичайно, зареєструватися на сервіс нашого особистого кабінету. У випадку, якщо в нас не вкрай складні одночасно аварійні відключення, то сервіс працює, він інформує, тобто ідентифіковується, і споживач, якщо його відключили, він може спрогнозувати, що в нього напруга з'явиться орієнтовно там через 2-3 години. Ну, я думаю, що це всі цього зараз для зняття соціальної напруги перш за все вимагають. Ну, а ми максимально прикладаємо зусиль для інформування.
І ще останнє запитання, бо потім забудуся спитати, можливо, ще хтось бачив і зіштовхнувся з такою ситуацією. Тобто є ще графіки, які викладають РЕМи безпосередньо. Колись вони були районними, зараз вже не виходить їх називати, тому що залишилося лише 3 райони в Хмельницькому. І от, наприклад, я починала шукати Антонінської громади, я не знайшла, в принципі. От я думала, вона в Красилівському РЕМі має бути. Тобто переліку якогось, тих населених пунктів, які там є. Що робити, де знайти інформацію, якщо вашого населеного пункту чи вашої вулиці чомусь з якихось причин немає в переліку, в графіках безпосередньо?
Ну, дивіться, ми для швидшого реагування, оскільки в нас відбувся адміністративний поділ, умовно, у нас зараз є Хмельницька, Шепетівська та Кам'янець-Подільська обласні адміністрації. У нас функціонально дільниці працюють ще по розподілу старої форми, тобто для більшої інформативності ми прив'язали до дії територіальних наших районів електричних мереж. Відповідно, якщо ми говоримо про Антоніна, то вона повинна бути в Красилівській дільниці. Ми для зручності розбили це по ремах, тобто у нас зараз 20 ремів, тобто для того, щоб, тому що кожен рем окремо вводить свою чергу. Це якщо ми зіб'ємо докупи, буде більш, ну, скажімо так, для споживачів незрозуміло. А для нас основне це, щоб було максимально зараз доступно і оперативно. В принципі, всі громади є в переліку, можливо, ну, якісь є уточнення, можливо, з вулицями там не все є окей, тому що там може бути прив'язана критична інфраструктура. По населених пунктах, то, в принципі, всі повинні бути.